А можете прокоментувати, чи співчуваєте ви парижанам?
Ну, звичайно, дуже дуже співчуваю, тому що, ну, це, ну, що в дев'ятому, коли там, дев'ятий вік, да, була вона. Тобто, ну, звичайно, співчуваю.
Це велика трагедія, що згоріла ця будівля. Прийдеться реставрувати і, звичайно, за кошти французів.
Ну, это культура, это воспоминания, в принципе, из детства, любимые мультики, любимые книги. Поэтому я очень сочувствую и всеобщей культуре в мире, ну и французам конкретно.
Это ценность, которую невозможно отреставрировать. Это ж не сейчас построил и стоит. Вряд ли можно отреставрировать то, что строилось веками назад.
Це втрата, в принципі, цінностей, розумієте, культурної спадщини. В принципі, як в нас горить навіть кінотеатр «Екран», все рівно було шкода. Це Нотр-Дам, вибачте.
Нам дуже шкода, і ми навіть, ну, сльози на очах. Дуже шкода.